Добрий вечір. Компанія «Бачу Все». Сьогодні знімаємо е, відео роботи тепловізора Fusion е, L R F тридцять п'ять триста вісімдесят чотири з вбудованим лазерним далекоміром. Е, дуже багато питають нас, як працює цей лазерний далекомір, чи видно його в приладі нічного бачення. Ми сьогодні взяли прилад нічного бачення P V S чотирнадцять N L один, це зелений фосфор, і зараз будемо дивитись, чи видно цей, роботу цього лазерного далекоміра. Ми можемо бачити, зверху горить лампа, це у нас світить інфрачервона підсвітка, і із камери десь дуже-дуже да-, да-, далеко. Візуально так її не видно, але в прилад нічного бачення ми можемо бачити, що видно роботу підсвітки. Зараз ми будемо включати далекомір і будемо дивитись. Включай, Міш! Ну, дивіться, в порівнянні навіть із, із камерою можемо бачити роботу. І так вас буде видно в прилад нічного бачення, якщо десь ви будете на позиції, на С П чи ще десь. От якось так. А посвіти прям, прям сюди. В... О, дивіться, прям в камеру він зараз світить. І ми бачимо. А тепер повернись в бік. Да, в бік, бачите, якщо е, з інфрачервоною підсвіткою, е, коли якийсь там дешевий прилад нічного бачення, то видно прямо як ф-, фонар світе, а от збоку його даний прилад не видно. Тобто, ла-, е, якщо лазер тільки світить на вас, тоді тільки видно. Е, дуже дякую за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!